Так, всім вітання. Приїхали ми до Львова рідного і подивитися, що відбувається, як працюють правоохоронні інстанції, бо тому що завезли е, повідомлення про злочин по поводу виявленої схеми е, комунальщиків, які в трамваях, тролейбусах розставили свої апарати, і ці апарати знімають, зчитують в людей гроші за оплату, а потім йдуть з ними взаємозв'язок, ведуть оці апарати, по яких ми та якби платимо штрафи, на невідомі рахунки. Е, Повністю всі факти, які викладені були мною в повідомленнях про злочин і подані, е, були зазначені також в відеопротоколах у мене на YouTube каналі Andzey San, тобто в відеопротоколах під рубрикою «Каше» з буквою К і по цифрам, де зазначено, де в мене оприлюднено факти, що в мене неодноразово декілька разів втікають від мене, е, коли я чітко задаю питання е, контрольори, куди йдуть рахунки, щоб надали повністю документа, документи, що за апарати в них в руках, куди ці рахунки йдуть, хто їх отримує, що це відбувається. Всі рази вони втікали, потім декілька разів викликали поліцію, і поліція замість дослідити по моєму питанню, по моєму запиту, що це за апарати, чому нема на них відповідних документів, чому вони їздять з непонятними апаратами, де вони їх взяли, хто їм видав. На дане питання мені не то, що не відповіла поліція, вона допомогла працівникам так званим комунальних служб, по тим контролерам сховатися і уникнути того запитання, щоб не показати, що це за апарат. Це було один раз здійснено зухвало, вони роз'їхали, всі повтікали. А вже другий раз, третього числа, іменно коли велося в прямому ефірі репортаж, що відбувається, приїхали чотири екіпажа е, поліції, і ні, жоден екіпаж не доторкнувся до тої чорної каси, яка е, мерівська, чи поліцаїв, чи С Б У, чи спецслужб. Тобто, чому я називаю чорна каса? Бо тому що ті всі прибори, які зчитують гроші, зчитують гроші з транспортів і взаємодіють з тими от чековими апаратами, які носять ті кондуктора, вони взаємодіють з чорною касою. Чому з чорною? Бо тому що працівники поліції через три години моїх намагань, щоб вони вилучили ці апарати з рук даних контролерів, вони дали їм можливість втікти, але ми їх повернули до поліції. І коли мої колеги разом вони сказали, що буде громадське затримання, вернувшись до поліції, поліція посадила їх в службові машини і вивезла в непонятному напрямі, напрямку. І вже чотири дня ми не знаємо, де ті касові апарати, хто ними керує, хто їм дав вказівку, ніхто не дає відповідь. Поїхали в Генеральну прокуратуру, з Генеральної прокуратури дзвонили в С Б У, подали, зареєстрували повідомлення про злочин з сторони мерії, з сторони правоохоронних органів міста Львова, хто саме е, обманює весь Львів, тобто кожну львівську сім'ю, кожну, не, не кожну, а е, от Простих львів'ян, які заробляють гроші і користуються цим громадським транспортом, бо тому що багаті їздять на машинах, вони більш їм проще, їх ніхто не обманює, а обманюють простих громадян міста Києва, міста Львова, які кожен день курсірують з роботи на роботу, додому і наоборот. Тобто, виходить, кожен день ми вибрали мера, виходить, який курірує ту схему, чи як, бо тому що він безпосередньо впроваджував ту схему, що, наприклад, от чому в місті Харкові нам підписники писали в Кривому Розі, вроді би, безплатний проїзд, чому в Києві вісім гривень проїзд, а чому в Львів'ян двадцять п'ять гривень проїзд, а з карточки п'ятнадцять. Це що за експеримент, як на яким стадом? Хто за це відповідає? От, а відповідає, я вам скажу такі, що ми вибрали собі от мера, який за то відповідає, бо тому що він безпосередньо рекламував таку схему, і до тої схеми хтось підключив чорну касу. І чорна каса виїхала до неї. Три години я наполягав, щоб ті апарати перевірили працівники поліції. Ніхто не посмів доторкнутися до тої чорної каси. Вони в руки не взяли. Я на вимогу, скільки піднімав питання, щоб візьміть, провірте, ніхто не перевірив, ніхто не заперечив по сьогоднішній день, що це за чорна каса і хто нею курірує. Тому, львів'яни, свідомі львів'яни, запитайте політиків, які ви вибирали, запитайте мера, якого ви вибирали, надали повноважень, що він в час війни, в складний економічний для країни час, заробляє на вас кожному, безпосередньо на кожній сім'ї, а в кого по двоє-троє їздить зранку до вечора на роботу і додому, користуючись цим транспортом, хто вам підсунув е, підробні оті апарати, що зчитують гроші на непонятно які рахунки, бо тому що стаття п'ятдесят п'ята Бюджетного кодексу вказує, що нам з наші, з наших надр, хто користується нашими надрами, воно все проплачено, з податків проплачено. Тобто оцей мінімальний проїзд в дві сторони, як мінімум, мав би бути проплачений. А наш добросовісний, як кажуть, мер, якого ми обрали і надали повноваження, Андрій Садовий, під керівництвом його, виходить, бо тому що він заперечення не дав, прокуратура нічого не відповіла, справу так і не відкрили по сто одинадцятій, по сто дев'ятій статтях Кримінального кодексу і по інших шахрайських схемах ніхто не відкрив, ніхто не заперечень не надав.
Шановні пасажири, будьте обережні. Від п'ятого перону відправляється двогрупний поїзд номер тридцять п'ять, номер тридцять шість сполученням Одеса-Пшемишів, номер п'ятдесят один, номер п'ятдесят два сполученням Київ-Пшемишів. Бажаємо пасажирам щасливої дороги.
Відеопротоколи виставлені. У мене відеопротоколи, ще раз повторюю, на моєму каналі повністю зазначені, описано події, де втікають, де комунальщики нічого не роблять, просто ходять зухвало, збирають гроші. Тому не будьте байдужими, бо тому що це кожну вашу сім'ю фактично грабує мер, якого ви обирали.
Шановні пасажири, до другого перону буде прибувати двогрупний поїзд номер п'ятнадцять, номер шістнадцять сполученням Харків-Ясіня, номер сто сорок п'ять, номер сто сорок шість сполученням Харків-Чернівці.
І коли він ходить по вулицях, і ви йому улибаєтесь і не задаєте питання, і, і ще до того часу ви не підійшли під мерію кожної сім'ї представник і не запитали мера, де ваші кошти, які декілька років оця злощасна схема грабує вас, вашу кишеню, тоді вибачаюсь, я не знаю, що вам ще треба, які докази треба, коли не реагує вся правоохоронна система, що вас кожного львів'янина грабують.
Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вагони поїзда номер сто сорок п'ять сполученням Харків-Чернівці знаходяться на східній стороні вокзалу. Наголошуємо, це один поїзд.
Я буду повторюватися, поки ви не включите мозги і не усвідомите, що ви вибрали собі таких політиків, які не звертають увагу, що грабування йде кожен день, Боже, я повторюю, і кожна хвилина нереагування от прокуратури, я в Генеральній прокуратурі зазначав, що кожна хвилина це йдуть сумасшедші гроші зі всього Львова, грабує далі мер.
Шановні пасажири, на четвертому пероні проводиться посадка на маршрутний поїзд номер сто двадцять п'ять, номер сто двадцять шість сполученням Кременчук-Дніпро, номер сто двадцять дев'ять, номер сто тридцять сполученням Полтава-Ужгород.
І схему не зупинили. Мені люди пишуть, що далі підходили до комунальщиків, оцих кондукторів, і далі вони зухвало якісь відбуваються спори, тобто далі схему не зупинено.
Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Наголошуємо, це один поїзд.
Тобто кожен день вас грабують. Тому задумайтесь, люди свідомі, що відбувається, і задайте питання безпосередньо меру мерії, що він робить на робочому місці, чому він ще не затриманий, і чому схема не зупинена, і чому не показано жодного документа і жодного факту, що каса кудись ця чорна, кудись поїхала з працівниками правоохоронних органів. Де ця каса чорна, до якої бояться вони доторкнутися і вивезли зухвало в прямому ефірі, коли ми разом із Остапом Стахівим, і з колегами, і от з Романом, який мені допомагає, ми знімали, і ніхто нам не відповів доцільно, що відбувається, що це за рахунки, і що вони дійсно не йдуть в бюджет країни, а йдуть комусь на кишеню. Тому всім щасливо, будемо вас тримати в курсі і задавайте питання, не будьте байдужими до свого вже бюджету сімейного. Це тільки раді вашого блага, це не блага свого, не блага навіть країни. Це ваш особистий бюджет, до я- в який кишеню чи- чию заліз іменно ваш мер, якого ви вибрали безпосередньо. Тому задавайте питання, не бійтеся. Всім щасливо, до нових, як кажуть, включень. Будемо тримати вас в курсі. І хотілося б, щоб ви ділилися своїми напрацюваннями, що з'ясували по поводу оцієї чорної каси, яка іменно входить в наш бюджет. Всім щасливо!